Майнінг в Україні законом не заборонений, це раз. По-друге, дохід з майнінгу не оподатковується. Навіть в тих законопроектах, про які ще держава тільки думає, приймати їх чи не приймати, все одно там вже прописано, що дохід з майнінгу він не буде оподатковуватись. Хіба коли ви вже будете ходити до обмінників, щоб отримати готівку на руки, то це буде стосуватися обмінників, а не майнінгу. Тому, якщо ви бажаєте майнити і відразу на Ledger або на якийсь інший холодний гаманець, так, звісно, це можливо налаштувати, це взагалі жодних проблем в цьому немає. Ви можете як майнити дохід на пул, прямо на пулі конвертувати в ю ес ді ти, і ю ес ді ти вже відправляти куди завгодно, або відразу можете майнити на пулі, відправляти на холодний гаманець дохід там в біткоїнах чи якійсь іншій монеті, і звідти ви вже можете відправляти або собі на Ledger, або на Trusty, конвертувати все це в ю ес ді ти, знову ж таки, жодних питань немає. Або відправляти на обмінники, отримувати готівку на руки, як ви забажаєте. Всім новачкам в будь-якому випадку ми допомагаємо із реєстрацією гаманців, із підключенням на пулі, з налаштуванням майнерів. Тому, якщо ви бажаєте для себе підібрати класний варіант майнінг обладнання з гарною окупністю, тому звертайтесь, підберемо під вашу локацію, під ваші можливості, потужності, кіловат і так далі. Тому треба майнера, звертайтесь, ссылка в шапці профілю.